Так, друзі, всім привіт. Ми в нас в крольчатнику, що хочу сказати. Вчора вправлявся вечором, десь десь в двадцять, та ну в одинадцять годин вечора, все було добре. Попоїв, поліз, по, по, переглянув маточники, все вроді би нема, всі наїжені, накормлені. Прийшов сьогодні з веч-, вечором, зранку обдивився, не було ніяких проблем. Е, тільки що прийшов, дивлюся, а в нас повне же. Зараз покажу, що за же. Так, друзі, а повне же ось у нас. Я трішки вообще просто. У мене навіть настрій пропав, не то, що пропав, дивіться. Вони ось, ось, вони ще не закацубли, дивіться. Дивіться, які пузаті. Дивіться. Навіть, навіть не знаю, що сказати. Дивіться, які пузаті. Дивіться, ось вони, ось. Що, що могло трапитися? Дивіться. Це наша кролиця спарована з бургунцем термонка. Я, ну, навіть нема слів. Ось, вони ще ось. Зранку, я ж говорив, я прийшов, передивився, вони бігали там, мурчали трішки. Я додав їм сіна он їм. І пух, все. І ось на тобі. Оце так. Так, на дворі зараз десь десять градусів морозу. І в нас окрол повністю ліг. Я в шоці. Це тут у нас окрол замерз повністю. І тут. Оце такі справи. Так, друзі, всім привіт. Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. У нас розпочалася робоча неділя, сьогодні двадцять четверте вже лютого. У мене, дивіться, кішечка гуляє вже. Наша мийкунша з якимсь ось котом. На дворі стоїть мороз. Налив свіженький тільки що води нашим качкам плавають, купаються. Вчора налив, вода повністю замерзла в тому тазику. Прийшлося видовбувати такі брила, бачите, лежать льоду. Ці гріються в нас. Не знаю, чекають. Родичі сказали, що заберуть у мене пару, бо їм на весну треба. Ну, поки що я не оприділився з якою. Точніше, селезнем оприділився, бо я вже задовбав на цю тему. А з лавандами і качками поки що ні. Дивіться, скільки теж льоду від наших кроликів іде.
Позавчора ви бачили, точніше два дні назад, десять градусів морозу, два дні назад ви бачили, у нас в крольчатнику замерзли кроленята, вже здорові. Навіть не можу пояснити. Так, що цим? Цим я дав комбікорму. Зараз виключу музику. Дав комбікорму. Вон їдять. І зараз підуть нестися. Несуться, тільки вспівай збирати яйця. Як тільки не вспів зібрати яйця, все. Яєць вже немає. Е, вчора в неділю, думаю, спробую вичистити у нас у курей, але замерзло так, що навіть я не довбав. Там пару брил відковиряв і на тому все закінчилося. Ждем трішки потепління і потім будемо вже наводити порядок. Так, ну по крольчатнику поки що нічого. Маточник он стоїть. Кроленят вже в мішок вклав. Все. Зараз правлюся трішки та налью водички їм. І будемо нашу цю кролицю оцю через пару днів вже спаровувати. Шкода, це була помісна кролиця, точніше кроленята, які я залишав на м'ясо, дев'ять штук. І двоє чи троє замерзло. дванадцять штук вона провела помісних кроленят, друзі. Кому цікаво робити помісі, робіть. І кроленята, як ви бачили, всі такі збиті, всі гарні. Навіть не можу пояснити, ну, не вкладається в мене в голові, що могло статися. В крольчатнику все закрито. Я вже думаю, може, що я відкривав двері, так тут ось в мене теж зароблено, тут холодний воздух, не дуже б він і поступав би сюди. Не знаю. Ото такі справи. Так, все, зараз наливаю воду і до вечора можемо бути вільні.